Представляємось.
Доброго дня, мене звати Булко Микола, і я представник громадської організації Стріт Воркаут Україна в Мені. Ну, що я про себе можу сказати? Займаюся стріт-воркаутом уже більше 3 років. В минулому році в нас виникла ініціативна група в складі 6 чоловік, а потім ми зареєструвалися як офіційна. Навчався в нашій школі Шевченка, і потім після 9 класу поступив у Чернігівський ліцей спортивно-військової фізичної підготовки, закінчив, зараз абітурієнт.
Який?
Ну що, в цьому взимку цього року ми із Сергієм Лавським, він мені запропонував, що Чернігівська громадська організація «Ініціатива» оголошує конкурс проєктів. Тобто вона фінансує молоді іменно громадські організації в Чернігові, ну і не тільки, іменно гарні ініціативи. Ну, ми не думали, що ми виграємо, просто вирішили написати проєкт і подати. На своє здивування ми виграли цей грант
Великий.
$370. А проєкт у нас розрахований там більше 5 тисяч гривень.
Доларів. Гривень. Так.
Тому що організація видає кошти в доларах. Ну, написали проєкт, все зробили, виграли. Ну і потрібно ж тепер цей проєкт було втілювати в життя. Втілювався проєкт ну, з великими зусиллями, тому що я працював таки з Сергієм, допомагали мені Ігор Дивень, це активіст, там хлопці, які ходять займатися сюди на стадіон, багато хто допомагав.
Чув я, що Коля сам все організовує тут, і я знаю на своєму лічному опиті, як в нашому місті дуже складно самому все організувати.
Я вибачаюсь, Сергій на мене вийшов случайно. Ми разом дізналися, є громадська організація «Апельсин». Вона проводить тренінги для молодих громадських організацій. Ну і Сергій, тобто Дмитро дізнався, що я участвую в цих тренінгах, і вийшов на мене. Ми зустрілись, почали Розмовляти між собою. Я йому запропонував, що якщо ти маєш бажання, можеш з нами.
Ну, мені треба було їхати на тренінг, а там просто дуже скучно самому сидіти. Ну, тобто тренінги веселі дуже. Ну, наука дається. Ми вважаємо, що наша молодь трішки дезорієнтована в напрямках, що треба робити, куди треба йти і взагалі як в цьому житті треба пристосовуватись краще. Ну, тобто я не противник цієї всієї системи, але ну, ми проти тієї системи, ну, яку зараз отримує наша молодь. Тобто система побудована набагато раніше, вона побудована десь з 90-х, а ми раніше, просто вона перероблювалася, вдосконалювалася чим-то, але раз уж ми, так сказати, стремимося йти в Європу, ну, хоча багато є скептиків по поводу цього вопросу, то треба молодь іменно орієнтувати на те, як мислить європейська молодь, щоб було краще. Тобто це не те, що ти должен, ну, ти гарно вчишся, робиш все по книжкам і тому подобне, а потім виходиш, закінчиш університет, приїжджаєш до себе в село, тут нікому не потрібен, і ну, починаєш заглядати у пляшку. Ну, ми за те, щоб молодь креативила. Тобто зараз в нашій державі, якщо ти де-небудь не прокреативив, десь не обернувся, десь не збрехав, як це непогано, то да, можна і, в принципі, нікуди не вискочити.
Крутись як хочеш.
Вот. И поэтому у нас есть тренеры, у нас есть знакомые і кандидати докторських наук знайомих, котрі займаються питанням соціології взагалі, як і вивчають там різні напрямки, куди орієнтувати молодь в 2013 році. Тобто, ну, не за тими програмами, котрі були написані в 90-х роках, а іменно вже тими вченими, котрі зараз в Америці і в Європі ведуть таку роботу, щоб, ну, краще полегшити життя. Ви бачите, що життя у нас не найкраще, тобто ми звертаємося до влади, вона нам допомагає чим може. Це висловити вдячність за те, що підтримали нас в реалізації нашого проєкту. Це з міської ради Фесун Федор Іванович, Століченко Юрій Валерійович, з райдержадміністрації Ємець Віктор Миколайович, також директор стадіону Пінчук Геннадій Михайлович, директор, главний інженер РЕМу Хрущ Григорій Олександрович.
Михайлович.
Це ті, хто, ну, допоміг нам в реалізації нашого.
Відкликнулися на наш зов о помощи.
Да.
Так, і велика вдячність нашим підприємцям, які допомогли нам грошима. Це Кондаков, магазин Мастер, Лозіс Менаба. І також ті, хто небайдужі люди, які кидали гроші в скриньки. Це велике спасибі.
Всім, хто прийшли на суботник, який у нас був, і хто перший день прийшов на суботник, і другий день ми встановлювали перекладину і вбирали тут все. Всім дякую.
Так, чудово. Ну тут я бачу, ви ще допрацьовувати будете, ще він трошки недороблений, да?
Ну, ми...
В целях безопасности, щоб наш проект не розвалився раніше кульмінаційного дня, так перекладину поки не приварив.
Да. Да, ми
Перекладина привариться до соревнувань, ну, до змагань.
Котрі будуть коли?
3 серпня
В суботу. Цю суботу, 3 серпня,
Це в цю суботу.
о 12 годині.
тут же на стадіоні будуть багатоборства, виходить, так.
Да, ми планували, що це будуть районні змагання, але вони вже переросли в більш такий рівень обласних змагань, тому що
Приїдуть гості з Прилук, з Чернігова.
Оце в цю суботу о котрій годині?
О 12.
о 12,
О 12 годині.
Да, також, ну, що ви забули сказати, певно, що найголовніше, що для цих змагань нам допоміг районний будинок культури і
які надає нам апаратуру сюди.
да, буде з апаратурою, буде все так, по-взрослому, так сказать. Поэтому, ну, не хотелось это делать так попросту, потому что на следующее соревнование буде вище, если по-простому це все зробили. Поэтому решили зробити з таким трішки розмахом. І звернулись в РБК, чи не можуть вони нам допомогти. І до новоспеченого замкультури, Юлія, завідувача культури,
А в РБК до кого? Завідуючої культурою. Юлія Михайлівна Лукас.
Юлія Михайлівна, да, вона, да, з радістю відкликнула, сказала: добре, хлопці, щось вирішимо. І ось, ну, надають нам апаратуру музикальну, щоб змагання проводились під музику.
Проводили свої змагання.
Да, ну це так.
Чудово, тобто в суботу можна приходити, спостерігати. Хто молодший, приймати участь.
Да, запрошуємо абсолютно всіх
Дякую, дякую, успіхів вам і до зустрічі в суботу о 12 годині.
на стадіоні «Колос» в місті Мена.
Тут. Так.
Чекаємо.